З нами Олег Канівець, народний депутат України сьомого скликання. Добрий вечір, пане Олеже.
Добрий вечір.
От ми якраз в контексті залучення коштів на інфраструктуру, то не можемо не згадати те, що тікає інвестор з України. Були сподівання на зміни після Революції Гідності. Минуло вже майже два роки, і ми вимушені констатувати, що великий капітал не, не, не занадто ризикує сюди заходити. Що, що тоді робити в Україні? Одними, одними якимись презентаціями в PowerPoint цікавим не будеш.
Причина, одне слово, корупція. Не вірять інвестори, що їхні гроші можуть ефективно працювати, а не будуть розкрадені. Це добре, що є підписаний черговий протокол про наміри. Я тішуся з того, що, можливо, вже буде завершена нарешті дорога з Києва до Харкова, тому що сам не один рік туди їздив. Е, правда, ми не знаємо відсотків, ну, будемо чекати, будемо ратифікувати, будемо розуміти. Але я би в зв'язку з вашим запитанням е, підняв би ще одну тему і задав би першому заступнику міністра запитання, чому Міністерство інфраструктури так зволікає із внесенням у Верховну Раду законопроекту, який пройшов перше читання в минулому скликанні. Це про передачу доріг загального користування місцевого значення на низи, тобто областям, районам, об'єднаним громадам. Для чого це потрібно? Для того, щоб інвестор прийшов, прийшов саме до них. Тому що дорога між Києвом і Харковом – це добре, а дорога між селом Ланівка і селом Нежухів, хто її має зробити? От її ніхто не буде робити. І тому для цього потрібно, щоб ця дорога була на балансі саме в об'єднаної громади, чи бодай в району, чи бодай в області. І тоді розпоряджатися цією дорогою, ремонтувати її будуть на низах. Закріпивши за ними надходження податкові, давши їм можливість самим цю дорогу утримувати, тоді ці громади можуть залучати інвестора. Інвестор буде бачити, що там вже є безпосередній власник тої дороги, має свої власні надходження, йому не вистачає якоїсь копійки для того, щоб цю дорогу зробити, і вони туди прийдуть. Тільки в цьому є порятунок України в системі інфраструктури доріг.
Ну, щодо цієї Київ-Харків, то може треба попитати тих, хто займався інфраструктурою при підготовці до Євро двадцять дванадцять, тому що, тому що саме тоді ці гроші закопувалися і закатувалися в асфальт.
Без сумніву, без сумніву. Без сумніву, ця дорога мала бути ще до дві тисячі дванадцятого року завершена, але ніхто не проводить ніяких перевірок з цього. Це ще одне запитання до Генеральної прокуратури, що треба провірити, скільки коштів там освоєно, скільки дійсно закопано і хто за це має понести відповідальність. Я пере...
Ну, так само, як свого часу в дві тисячі сьомому році очікували, що Віктор Ющенко урочисто відкриє в Києві Подільсько-Воскресенський мостовий перехід, але це одоробло так досі і стоїть, милуючи око всім і киянам, і гостям столиці. Туди теж вгашено, мабуть, стільки, що...
Без сумніву, без сумніву. А ще є один міст, так званий міст в народі, який кажуть міст Кирпи, за якого мусять зараз сплатити Укрзалізниця, не пригадую, не то чотириста, не то п'ятсот мільйонів гривень десять чи дванадцять років тому, що було це підписано. Тому це ще одна така лазійка, яка відкривається корупційно, тому що це вже давним-давно зроблено, але ж хтось ще хоче на цьому погріти руки навіть сьогодні. Поль, воля, політична воля, і в першу чергу в міністерстві. В Міністерстві інфраструктури має бути воля. Я тішуся, що перший заступник каже, що міністерство прозоре. Ну, вивісити на сайт – це не прозорість. Прозорість – це дійсно реально в освоєнні коштів. Я, наприклад, знаю, що дорога, про яку перший заступник говорив на Львівщині, це, по-моєму, дорога, я так думаю, він говорив зі Львова до Івано-Франківська, яка має бути до кінця року зроблена за бюджетні гроші державні, там близько півмільярда, по-моєму, коштів. І там дійсно зекономлені кошти, тому що є вже українські структури, які можуть робити гідні дороги і виставляти непогану ціну. Якщо мені не зраджує пам'ять, там один кілометр коштує шість мільйонів гривень. На сьогоднішній день це дуже і дуже хороша ціна, якщо вважати ціни, які існують взагалі в Європі на ремонти доріг.
Ну, раніше, раніше кивали на такі, подивіться на досвід, як роблять в Європі дороги. Вони коштують набагато менше, але вони якісніше зроблені. У нас за рік-два, якщо зробили там новий певний відтинок, зима зійшла, пройшла, так і дорога пішла навесні разом зі снігом.
Наші люди не дурніші, просто у нас керівники хитріші, вони вміють гарно красти і технології не дотримувати. Ну, а підневольні робітники, вони роблять, їм платять зарплату. Та як скажуть, так і роблять. Тому ви правильно кажете, потрібно здійснювати відповідний контроль. Тому структурам повинна би бути не унезалежнена по контролю за якістю доріг, не підпорядкована Міністерству інфраструктури. Тому що до сьогоднішнього дня ця ця структура, яка контролювала якість доріг, була в підпорядкуванні Мінінфраструктури. Ну, без в одній, в одній піраміді.
Тобто прийшов свій послугу.
Якщо воно все згори гниє, то і всі структури пізніше прикривають.
Отже, можна передбачити, що після двадцять п'ятого жовтня будуть і дороги, і світло на вулицях, і заживуть люди на місцях так, що гей-гей.
Ні, не тішмо себе ілюзіями. двадцять п'яте жовтня – це є шанс. Ще один шанс для країни, для, для наших громад на місцях обрати достойну собі владу. А вже вони будуть бачити, будемо бачити, як вони будуть працювати на громаду. І в плані децентралізації, от що потрібно, я це підтримую двома руками. Це без сумніву треба віддати кошти і відповідальність на місця.
Тему доріг можемо продовжити і далі. Автодорогу обласного значення Калуш-Жидачів, жителі сіл Нехівці та Дуга Войлинівка, що й на Івано-Франківщині, готові розблокувати, як тільки тут з'явиться ремонтна техніка. Кажуть, вдались до перекриття шляху, бо їздити ним стає небезпечно. Як повідомив в ексклюзивному коментарі нашому телеканалу громадський активіст Олег Олексин, люди налаштовані рішуче, готові блокувати рух, поки дорогу не відремонтують. А зараз ями чиновники просто вирішили засипати щебнем. Слухаємо.
Вже четвертий день поспіль безперервно е, траса Калуш-Миколаїв, е, державний номер її Т чотирнадцять дев'ятнадцять, повністю зупинена. Тобто е, будь-який рух е, рейсових автобусів Калуш-Львів і сіл, і ближніх сіл, які примикаються до Калуша, абсолютно зупинена з того приводу, що їхати по цій дорозі неможливо, оскільки вже з моменту незалежності капітального ремонту такої дороги не робилося і вже більше п'яти років поточного ремонту не робилося, абсолютно жодного. Громадські активісти доволі рішуче налаштовані і кажуть, будуть стояти до тих пір, поки не побачать на дорозі Калуш-Миколаїв якогось, якоїсь техніки, яка би, ну, скажімо, поремонтувала хоч тимчасово, но не, як запевняють наші місцеві урядовці, засипають щебнем.
Ну, прояв високого рівня господарництва, так?
Ви знаєте, мені відомий цей факт, тому що Жидачівський район – це частинка території округу, по якому я обирався в дві тисячі дванадцятому році. І це не перший факт, тому що там люди дуже активні, перекриття доріг. У, по-моєму, у дві тисячі дванадцятому році було перекриття дороги Стрий-Тернопіль у місті Ходорові. І після того зрушилася трошечки справа, там поремонтували мостовий перехід і в самому місті Ходорові виділили частину грошей. Але це не є вихід із ситуації. Вихід з ситуації в тому, що дороги повинні бути передані громадам на місцях. Саме дороги загального користування місцевого значення. А дороги, які є у загальнодержавному користуванні, без сумніву, що їх повинна обслуговувати держава через свої структури і ремонтувати.
Ну от як вирішення проблеми з ремонтом автодороги бачить у Калуській райдержадміністрації, нам розповість її голова Наталія Бабій. Вона з нами на телефонному зв'язку. Пані Наталю, добрий вечір.
Ви знаєте, я послухала трошки, мала нагоду послухати коментарі на вашій передачі. Я не знаю, хто є вашими гостями, бо я перебуваю зараз на своєму робочому місці. Так, проблема державних доріг, які не ремонтувалися протягом двадцяти-тридцяти років, і, напевно, немає на території Калуського району ні одного села, яке би не ставило такі претензії і проблеми до служби автомобільних доріг, яка є на сьогоднішній день балансоутримувачем цих доріг, і ті, і які не мають на сьогоднішній день коштів на їх ремонт. Звичайно, силами і районної адміністрації, і сільських рад, якісь поточні ремонти по селах, по якихось вуличках були, в принципі, зроблені. Що стосується цієї дороги, то так, починаючи із березня місяця, коли були, планувалося ремонт доріг і були ці кошти з, з, ініці... з Карпатської ініціативи, де були виділені кошти сімсот мільйонів гривень на чотири області. Частково в нас попало село Піло і село Голинь, частково під цю програму, де де провівся ремонт капітальний якогось участка дороги десь до триста-чотириста метрів. Щодо цієї дороги, направду, цю дорогу, вона в жахливому стані. Мені дуже прикро, що сьогодні мешканці цих сіл повинні в такий спосіб вимагати від держави фінансування. На сьогоднішній день з обласного бюджету передбачено шістсот тисяч гривень на дійсно якийсь поточний ремонт. І завтра відбудеться сесія районної ради, де з районного бюджету теж буде виділено п'ятсот тисяч гривень для того, щоб зробити ремонт. Але цей мільйон сто в загальній сумі він не вирішить проблему. Це дійсно буде марна трата коштів і оцей безгосподарний такий спосіб ямкового ремонту. Але іншого виходу немає, тому що тендерна пропозиція по цій дорозі Калуш-Миколаїв становить шістнадцять і три мільйони гривень, яких на сьогоднішній день ні уряд не може виділити, ні обласний бюджет, ні районний тим більше. Отака ціна питання щодо цієї дороги. З активістами ми спілкувалися сьогодні, вони відвідали і райдержадміністрацію, також і службу автомобільних доріг у Івано-Франківську, і техніка, так, активісти не пропустили в п'ятницю працівників служби автомобільних доріг, які би склали дефектний акт, хоча б визначили ціну цього питання, отакого дійсно кричущого ремонту. І на сьогоднішній день ми готові розпочати отакий ямковий ремонт, розрівняти ті ямки, засипати щебнем, засипати асфальтом, тому що інших коштів і іншого виходу у нас для цього немає. Якщо уряд виділить шістнадцять і три мільйони, де є проведений тендер і є визначений виконавець цих робіт, то ми з великим задоволенням будемо сидіти і день, і ніч на дорозі, і всі допомагати для того, щоб відбувся ремонт цієї дороги.
Дякуємо вам, почули вашу точку зору. От, так.
Якщо короткий коментар, то я е, думаю, що цифра шістнадцять мільйонів, вона не стосується ремонту всієї дороги. Я знаю цю територію, тому що дорога Калуш-Миколаїв, вона проходить через три райони. Калушський район Івано-Франківської області, через Жидачівський район, до якого я маю дотичність безпосередньо, і Миколаївський район. Я переконаний, що весь відтінок дороги коштує не менше сотні мільйонів гривень ремонту. А шістнадцять – це, мабуть, та, цей кусок дороги, який проходить по території саме Калушського району. Але навіть на цю невеличку частинку уряд не може спромогтися шістнадцять мільйонів. Я думаю, після активності громади ці гроші знайдуться.
Ну, давайте так.
Давайте до інших подій. О слухання справи харківського міського голови Геннадія Кернеса оголошено перерву попередньо до дев'ятнадцятого жовтня. Деталі справи зараз почуємо від нашого кореспондента з Полтави Євгена Брижа. Він з нами на зв'язку. Євгена, ми тебе слухаємо.
Доброго вечора, колеги. Так, дійсно, дев'ятнадцятого жовтня епопея з судом над Геннадієм Кернесом продовжиться. Сьогодні вперше за дев'ять чи навіть десять судових засідань відбулося слухання справи по суті, так як і обіцяв суддя. І до цього дослухалися так само і активісти, які влаштували такий ніби день тиші, тому що сьогодні не було музики, не було флешмобів, танців і публічних виступів, все було досить тихо. Учасники судового процесу могли зосередитися безпосередньо на своїх завданнях.
Не чуємо.
Сьогодні
Євгена, давайте ми спробуємо знову зв'язатися, щоб посу... почути дійсно по суті цю інформацію, а не просто, щоб це було включення заради включення. Євгена, за кілька хвилин намагатимемося зв'язатися з тобою. Ну, в переддень, прийдешні місцеві вибори на носі, тут залишилося вже менше трьох тижнів. Все гарячіше, можливо, ця кампанія буде, вона не перекривається зараз проблемами Сходу, як гадаєте, підготовка до цих виборів?
Підготовка до цих виборів, ви маєте на увазі, перекривається чисто медійно, політично.
Так.
Ну, ви знаєте, має вплив, без сумніву, те, що відбувається на Сході, на перебіг місцевої кампанії, оскільки рейтинг сьогодні керівної партії «Солідарність» блоку Петра Порошенка напряму залежить від успіхів Верховного Головнокомандувача і президента на міжнародних, на міжнародному рівні. Тобто ми мали Генеральну асамблею ООН, вважаю, доволі успішною для України, і це було замітно. Але, на мою думку, є провальний саміт Нормандської четвірки в Парижі. Тобто ті повідомлення, які йдуть останні дні, це йде боротьба за те, щоб український народ повірив, що лідер блоку Петра Порошенка, сам він Петро Олексійович, робить все те, що потрібно для української громади. І, і навіть гасла, які <laughs> сьогодні ми бачимо на бордах, зберегти країну і е, поборемо чи здобудемо мир, е, вони свідчать тільки про одне, що більше немає рекомендацій влади, окрім е, використання цієї проблеми на Сході для того, щоб завоювати електоральні симпатії. Е, якщо би глибше про це говорити, то я вважаю, що е, навколо тих проблемних питань, які зараз дискутує суспільство і експертне середовище, владі, напевне, буде не, не потрібно вносити до двадцять п'ятого жовтня спеціальний закон про вибори на окупованих територіях, тому що це їй тільки нашкодить. Але як вона вирішить, так вона і зробить. Тому, якщо екстраполювати на перебіг місцевої кампанії, я вважаю, що
Ну, ви, зокрема, писали в Твіттері, здається, про те, що саме до розвалу коаліції стимулюють і Меркель і Олланд, так?
абсолютно вірно. Це моя... Так, так. Я вважаю, що внесення закону, спеціального закону про вибори на окупованих територіях буде стимулювати розвал коаліції. Я не вірю, що «Батьківщина», «Самопоміч» будуть голосувати за цей закон. Ніхто, по-перше, його не бачив, і там дуже багато буде дискусійних питань. Я думаю, що цей законопроект буде дуже довго вилизуватися і консультуватися з керівниками фракцій перед тим, як буде внесений в парламент. Тобто, якщо він буде внесений силовим тиском, Ну то це категорично вплине на існування стану з коаліцією. Якщо він не буде втягуватися в парламент силовим тиском, а будуть проводитися все-таки консультації, дослухання, ключове. Я ж вже неодноразово говорив, і в вашій студії, і багато експертів говорили. Вибори – це має бути завершальний етап мирного процесу, а не перший, коли там Україна не контролює ситуацію. А що Україна віддасть контроль над тою ситуацією О Б С Є, ну то нехай О Б С Є разом з Меркель і Оланд приймають закон про вибори там, а не Україна.
Пане Олеже, повернемося ще до теми, на яких сподіваннях людей грають, грає влада і політика перед виборами. Знову Харків з нами на зв'язку. Євген Бриж, слухаємо його.
Доброго вечора, колеги. Я повторю те, що сказав на початку. Сьогодні перше засідання, яке відбулося з розглядом справи по суті проти, проти Геннадія Кернеса. Активісти влаштували день тиші, тобто не було флешмобів, не було яскравих виступів, і учасники процесу могли зосередитися на своїх безпосередніх обов'язках. Зокрема, суддя сьогодні влаштував такий, якби, допит підозрюваних, тобто говорилося про обставини ситуації. Сьогодні був зачитаний обвинувальний акт Геннадію Кернесу та його охоронцям. Їх звинувачують уже офіційно, це можна сказати, в погрозах, тортурах, в погрозах вбивством і тортурах. І, власне, сьогодні Геннадій Кернес, почувши ці обвинувачення, і його охоронці, вони свою вину не визнали і вимагали залучити до справи так само й Арсена Авакова, тобто його свідчення, ті, які він публікував через засоби масової інформації. І хоча суддя спершу відхилив цю пропозицію, але зазначив, що, можливо, суд повернеться до цього. Наступне засідання, сьогоднішнє засідання тривало до кінця робочого дня, закінчилося буквально цієї години. І суддя на наступному засіданні пообіцяв організувати допит постраждалих, а прокуратура зазначила, що з її боку буде близько сімдесяти свідків. Тобто нарешті справа вже зрушила з мертвої точки, і ті дев'ять чи навіть десять засідань, які були просто засипані клопотаннями адвокатів, вони призвели до того, що зараз справа розглядається вже принципово і по суті. дев'ятнадцятого жовтня попередньо буде продовжено. Студія.
Євген Бриж з Харкова, дякуємо за ці подробиці стосовно судового засідання по справі Геннадія Кернеса. дев'ятнадцяте жовтня – це за тиждень до місцевих виборів. Як це вплине в Харкові на перебіг виборів, як гадаєте?
Ну, взагалі це правильно, що відбувається судовий процес над такою одіозною особистістю, як Геннадій Кернес. Але я чомусь, мене не полишає думка, що цей процес затіяний для того, щоб тримати на гачку Геннадія Адольфовича владою.
Кернес має величезну підтримку в Харкові, хто би що не говорив, і він має по всіх соціологічних опитуваннях найкращі шанси перемогти. Але для того, щоб пізніше мати вплив на нього, потрібно його тримати на гачку оцим судовим процесом. Я не думаю, що до двадцять п'ятого жовтня буде рішення суду. Воно буде вже після виборів. І висування інших спаринг, так би мовити, опонентів Кернесу свідчить про те, що влада грає в такий собі сценарій, щоб друге місце зайняв висуванець від Б П П, по-моєму, Олександр Давтян, його прізвище, щоб він був обраний секретарем Ради, а опісля того, вже дивлячись, які будуть домовленості із Кернесом, чи його засудити, чи його залишити. А якщо засудити, тоді виконуючим обов'язки мера буде Олександр Давтян. Таким чином влада опанує Харків. Це моє тверде переконання, тому судовий процес саме так і тягнеться.
Давайте подивимося, що нам кажуть соціологи. На цих виборах Блок Петра Порошенка, Батьківщина, Самопоміч та Опозиційний блок здатні пройти до Верховної Ради, якби зараз були позачергові парламентські вибори. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Проголосувати за Блок Петра Порошенка висловили готовність <clears throat> одинадцять цілих шість десятих відсотка від усіх опитаних, за «Батьківщину» одинадцять, за «Самопоміч» сім з половиною, за «Опоблок» чотири, шість і чотири десятих. Решта партій не змогли подолати бар'єр. За Радикальну партію проголосувало б чотири цілих три десятих, за Правий сектор три і вісім, за Громадянську позицію два і три, за «Свободу» один і дев'ять, за ліву опозицію півтора, за партію простих людей, за партію «Укроп» по одному і три і по дві цілих одна десята відсотка. Це щодо респондентів, які відповіли, що зіпсували б виборчий бюлетень, то чотирнадцять і два десятих відсотка опитаних взагалі не брали б участь у виборах, а двадцять п'ять цілих три десятих відсотка не змогли визначитися зі своїм вибором. Опитування проводилося з сімнадцятого по двадцять сьоме вересня, і на запитання відповів дві тисячі сорок один українець. Ось такі настрої. Чи відповідають вони вашим спостереженням?
Ну, близькі. Близькі, близькі до того, що я відчуваю і відчуваю по роботі із виборцями, тому що я її не припиняю. Без сумніву, мені е, е, шкода, що рейтинг політичної сили, до якої я належу, виглядає таким чином, поки що непрохідна громадянська позиція. Е, скажу більше, значить, всі оці рейтинги, вони свідчать про те, що люди все-таки е, голосують, е, отримуючи інформацію в основному через телебачення, через відповідні рекламні засоби політичних сил. І це є максимальна присутність рейтингових політичних сил, як в парламенті, так і на засобах масової інформації. Наша політична сила, на превеликий жаль, не пройшла до парламенту і не присутня у засобах масової інформації чисельно, ми не маємо можливості рекламуватися, це, звичайно, впливає на рівень електоральної підтримки в масштабах України. Але я переконаний, що в окремих регіонах, де наші організації є сильними, ми отримаємо гідний результат на місцевих виборах. Як я відношуся до цього? Ну, відношуся з ну, відповідною реальністю, яка є станом на сьогодні.
Ну, маємо те, що маємо, так?
Так.
Будемо дякувати.
Олег Канівець, народний депутат України сьомого скликання, був гостем цієї ефірної години. Пане Олеже, вам
Дякую.
Дякую вам.
дякуємо і рухаємося до іншої інформації.